Щоб так не говорити, треба з носіями мову вчити. Треба їх слухати, з ними співати, малювати. До малюнків речення складати, за зразком, звісно, речення складати, емблеми малювати, до дій емблеми малювати, кросворди розгадати, змійку із слів розірвати. Також над сканвордом подумати і слова в ньому виділяти. Так, творчо все вивчати. Якщо хочете, реп складати, танцювати. В мене на уроках можна все. Якщо ви бажаєте вивчати легко, швидко і з успіхом англійську, то вам допоможе в цьому курс English in Mind від Cambridge University Press з цікавими завданнями, з носіями мови, з відео, аудіо завданнями, також творчими завданнями. Також допоможе мій довідник англійський. Це теж простір для творчості. Всі мої уроки – це простір для творчості. Пишіть у коментарі під цим відео "Граматика 1" і очікуйте від мене відповідь.